Вітаємо! Сьогодні огляд на фіброві круги CleanSpor C S п'ятсот шістдесят один для ефективного шліфування сталі, кольорових металів, пластмаси, нержавіючої сталі та дерева. Зерно тридцять шість – грубе зняття матеріалу, використовується на початковій стадії обробки. Зерно сорок теж підходить для чорнового шліфування. шістдесяте зерно – перехід до проміжної обробки, добре підходить для підготовки поверхні перед фарбуванням. вісімдесяте зерно – початок більш точного шліфування, використовується після шістдесятого для зменшення подряпин. Соте зерно – чистіше шліфування, підходить для підготовки під лакування або фарбування. сто двадцяте зерно – чистова обробка, після нього поверхня майже готова до покриття. сто п'ятдесяте зерно – шліфування дрібних дефектів, використовується у фінішних роботах. Зерно сто вісімдесят підходить для згладжування поверхонь, де потрібна делікатність. Зерно двісті сорок – тонке шліфування, використовується для фінального проходу перед поліруванням. Зерно триста двадцять – майже полірування, фінальний штрих перед нанесенням фінішного шару. Також ви можете придбати у нас опорні тарілочки під фіброві круги. Тверда ребриста опорна тарілка для грубого шліфування та обдирних операцій. Ідеально для тридцять шостого сорокового зерна, для усування задирок, обробка зварних швів. Цей диск середньої твердості гладкий, підходить для фінішного шліфування, округлення країв, шліфування контурів, пласке шліфування. Дякуємо за перегляд. Замовлення на shlifpride крапка com крапка ua.